Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як я обіцяв, в цьому відео розповідаю, як виникла бас-гітара. Цікаво знати. Ну, де я думаю, всі колись бачили такий інструмент чи чули про нього, це домра контрабас. Це родич бас-гітари. О, друзі, помітили, що на домра контрабасі 4 струни, як на бас-гітарі. Бачите, ось так домра контрабас виглядає, але корпус дуже великий, теж як на бас-гітарі 4 струни. Можемо навіть порахувати: 1, 2, 3, 4. Так, скільки тут? Да, 4 струни. От, бачите, 4 струни. Ззаді виглядає він якось так. От. Важить він може менше, чим... Він важить менше, ніж бас-гітара, хоча ви можете подумати, типу, що як він може меншити, він може важчити менше, якщо він більше, ніж бас-гітара. Просто в нього не такий важкий корпус, от, і менше ладів. От, і ще трохи, по-моєму, гриф трохи більше. От. Друзі, дивіться, як зробили бас-гітару. Ну, спочатку була акустична бас-гітара, нагадую, як і зробили, просто взяли корпус від акустичної гітари, просто зробили трохи більше гриф. От, зробили більше гриф і ще поставили 4 струни і сама товста струна, як в бас-гітари. От, і зробили такі ж самі струни, як в бас-гітари, це акустична бас-гітара. От. Друзі, дивіться, як зробили електричну бас-гітару, дуже просто. Просто там зробили корпус такий, типу рокерської форми. От. Зараз хвилиночку покажу вам.
Дивіться, зробили десь приблизно ось такої форми корпус. От такої форми зробили корпус, додали, звичайно, звукознімачі. От, додали звукознімачі. А ще там струни теж чотири струни поставили, там найтовстіше трохи, трохи тоньше, ще тоньше і ще тоньше. От, і ще поставили, і ще обов'язково там лади поставили, гриф зробили длинний. От, і обов'язково електроніку вмістили туди. От. Друзі, нагадую, що якщо, наприклад, ви там подумаєте, цікаво, там, наприклад, який інструмент дуже схожий на бас-гітару. От, я вам відповідаю на це, це домра контрабас. От, наприклад, дивіться. От, домробас. Дивіться, ось так якось виглядає домробас. От. Бачите? Теж чотири струни. От, теж чотири струни. І тепер ви знаєте, від якого інструменту пішла бас-гітара. От. Це домра контрабас. От, знаєте чому? Ну, по-перше, в домра контрабаса чотири струни, як в бас-гітари. О, далі, по-друге, в домра контрабаса там ну, корпус він круглий, трохи більше, ніж бас-гітари. От, і ще в домра контрабаса немає вихіду для електроніки. От, але звучить, можливо, може трохи нижче, ніж бас-гітара. От. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як виникла бас-гітара і який інструмент родич бас-гітари.